Хочете працювати в Росії – здавайте екзамени. Наші сусіди вирішили протестувати трудових мігрантів на знання не тільки мови, але й історії і основ законодавства Російської Федерації.
Це один з перших указів Володимира Путіна після вступу на президентську посаду. Документ має назву «Про забезпечення міжнаціональної злагоди». Екзамени мають складати всі трудові мігранти, крім висококваліфікованих спеціалістів. В Українському інституті соціології кажуть, російська міграційна служба пропонує платити шість тисяч рублів за один іспит. Це трохи більше тисячі гривень.
Посилаючись на досвід здачі ТОЕФЛа і інших, значить, видів іспитів з іноземної мови, вони пропонують шість тисяч рублів.
Потяг Кишинів-Москва, зупинка в Києві двадцять хвилин. Пасажири виходять трохи розім'ятись. Усі вони їдуть працювати до столиці Росії. Основна спеціалізація – будівництво. Про іспити не чули. Марія, яка працює в Москві десять років маларем-штукатуром, каже, готова складати хоч хімію, аби робота, а от платити за іспити не готова.
Если бесплатно, конечно, но с деньгами где-то нет. Спасибо их, что нас принимают. А в то, что у нас в Молдавии ничего нет, это, конечно, грех, конечно, плохо для нас. Но если был бы там Молдавия работа, конечно, мы нас не, не бы уехали бы.
Підтримують Марію і її співвітчизники.
Платить вот это именно, что не, не надо. Потому что когда идешь и э, делаешь себе разрешение на работу, там это, все это, ты за это уже платишь.
А це потяг Київ-Москва. Українці також їдуть в Москву на заробітки. Про іспити не чули. Складати їх, на відміну від молдаван, готові не всі. Платити тим більше.
Будем, если надо будет, будем давать. Ну, не знаю.
Це ніхто не буде платити, ніхто не буде здавати ніякі екзамени.
Такі нововведення дивують навіть самих росіян.
Никто не будет. Я просто понимаю людей, которые едут на работу, никто не будет сдавать.
Українець Петро в Москві працює актором. Заразом студіює в російському вузі юриспруденцію. Сподівається, нововведення його не торкнеться. Бачить в них таємне послання українцям.
Я думаю, что что-то, что-то они там хотят. То есть, в смысле, как бы немножко прижать, чтобы получить в ответ. Может, таможенный союз.
В Українському інституті демографії порахували, нині в Росії працюють близько мільйона наших співвітчизників. В указі російського президента бачать виняткову політику.
В даному указі все-таки більше присутня політика, ніж економіка. По-перше, я спираюся на той факт, що Росія взагалі потребує мігрантів. В Росії немає економічних причин різко обмежувати кількість мігрантів.
Механізм складання іспитів російський уряд спільно з міграційною службою має розробити до листопада цього року. Подібних вимог до трудових мігрантів немає в жодній країні світу.
Поїзд номер сорок два сполученням Київ-Москва. Щасливої дороги.
Олександра Ревуцька, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».